А я все одно зацінив от Адамаріс. Зверніть увагу, сто відсотків арабіка, міцність, середня міцність, з легкою гірчинкою, м'яка кислинка, ну, при-, прикольний топовий продукт. Ціна його вісімсот шістдесят гривень. У нас по Адамарісу, по Адамарісу весь асортимент. Співвідношення арабіка робуста є, арабіка вісімдесят відсотків суперкрема і сто відсотків арабіка точно рекомендую. І ще класний продукт — це кава з ароматами. Тірамісу, коньяк, Бейліс. Ціна триста шістдесят п'ять гривень, тут пів кілограма. Дуже крутий, якісний ароматний продукт. Е, взагалі по каві зерновій від дешевої, середній ціновий сегмент і дорожчий. Привіт. Ну і єдине, що у нас немає зараз, це ме-, м-, молота, молота кава, е, яка йде без кофеїну. Оце варіанти всі з кофеїном. У нас була ще лінійка еспресо без кофеїну, зараз її немає. Але помелена кава також у нас в асортименті. Ціна від ста п'ятдесяти гривень за упаковку. Тут двісті двадцять п'ять грам. Відправляємо по Україні оптові ціни. Все.